Вітаю на каналі ПершаВіза. Сьогодні ми розглянемо важливе питання: що обрати – статус біженця чи тимчасовий захист у Польщі? Дивіться до кінця, щоб нічого не пропустити. Передусім, чим відрізняється статус біженця від тимчасового захисту? Статус біженця – це особисте право, яке надають людям, якщо вони мають серйозні причини боятися переслідування у своїй країні. Щоб його отримати, потрібно подати індивідуальну заяву та пройти довгу процедуру. Тимчасовий захист – це швидка допомога для багатьох людей одночасно, наприклад, під час війни. Він дозволяє швидко отримати основні права та послуги без складних процедур. Тепер давайте розберемося в їхніх перевагах та недоліках. Статус біженця дає право на постійне проживання. Після отримання цього статусу ви маєте право на різні форми державної підтримки, такі як фінансова допомога, медичне обслуговування та інтеграційні програми. А також ви маєте право легально працювати в Польщі без додаткових дозволів. Проте процес отримання статусу біженця може займати багато часу, іноді до кількох місяців або навіть років. На період розгляду вашої заяви ваші можливості можуть бути обмежені, наприклад, у праві на працевлаштування або пересування. Вам необхідно надати переконливі докази переслідувань або загрози у вашій країні, що може бути складним. Тимчасовий захист надається оперативно, що дозволяє швидко отримати доступ до житла, медичної допомоги та ринку праці. Немає потреби в складних індивідуальних заявах та довготривалому розгляді. Особи, які отримали тимчасовий захист, мають право працювати без необхідності отримання додаткових дозволів. Такий захист надається на обмежений період і не гарантує постійного права на проживання. Під час дії тимчасового захисту можуть існувати обмеження щодо виїзду за межі Польщі або Шенгенської зони. Після закінчення терміну дії тимчасового захисту необхідно буде шукати інші шляхи легалізації перебування. Якщо вам потрібен швидкий доступ до прав і послуг без складних процедур, обирайте тимчасовий захист. Якщо ви хочете постійне проживання і готові пройти довгу перевірку, подавайтеся на статус біженця. Рекомендую ретельно оцінити всі переваги та недоліки кожного варіанту та за потреби звернутися за консультацією до фахівців з міграційних питань. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, якщо відео було для вас корисним. ПершаВіза. Робота за кордоном – це просто.